Я проживаю цю війну вже другий раз. Я пам'ятаю дуже добре і ніколи не забуду, як ми, ветерани АТО, залишилися непотрібними в своїй країні. Як ми приїжджали в Київ, тут були концерти російської попси, стендапів російських. М- Медведчук і Мураєв був на телеканалах. Коли була вся ця історія, що ось можна там це все миритись, там, домовлятись і так далі. Я ж це дуже добре пам'ятаю, ми всі пам'ятаємо. А в нас загинули друзі, а велика частина людей були покалічені і нікому лишились непотрібними. І в- в- е, розказували моїм побратимам в маршрутках, що ми вас туди не посилали. І е, як ми жартуємо зараз е, з побратимами, що і посестрами, що не всім нам пощастить е, загинути до кінця війни. Комусь доведеться жити після війни, а після війни починається зазвичай найгірше. Коли адреналін е, війни спадає,